Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На Євробачення витратили 11 мільйонів. 11 мільйонів гривень витратили на Євробачення, на конкурс, де наші талановиті молоді співаки вишмалювалися, виділувалися по-російськи, так? І боролись за путівку на Євробачення. Вдумайтесь, 11 мільйонів. В той час, коли збирають по 20 гривень на поранених скалічених хлопців в госпіталях, тому що їх нема за що лікувати. 11 мільйонів гривень – це 550 дронів камікадзе, ФВП, дронів камікадзе. Влада думає про хлопців на нулі, які гинуть, тому що росіяни їх просто дронами знищують, уже за одним нашим піхотинцем полюють російськими дронами. Думає влада? Та ні, не думає. Вона думає про співаків, які поїдуть на Євробачення. Хоча Румунія, Болгарія і ще ряд країн Європи, Східної Європи взагалі відмовились від Євробачення. А у нас простих селян-робітників не шкода. Головне послати співаків на Євробачення. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.